Що дарма йому не дали шанс у основі «Динамо». Поки що атака Сталі. Момент! Продовжується ця атака. Рудько вже повернувся у ворота. Є можливість пробити. Удар! Та ще можна пробивати. Падіння. Гол! Гол Сталь забиває. два один, п'ятдесят шоста хвилина. Арбітр вказує на центр поля.
Затолкали.
Сільвано Комваліус забиває свій п'ятий м'яч у цьому сезоні, продовжує свою гольову серію і виводить інтригу нашого матчу на новий рівень.
Да, где-то не досмотрели в этой ситуации. Очень затяжная атака была Стали. Сначала Рудько пошел на выход, не смог отвести угрозу.
От тут як шикарно Каленчук зупинив м'яч.
Сейчас
Далі пішов Каленчук у боротьбу. Упав. Відзначаємо капітана Сталі. От він приймає. Пасує на Малакяна. Малакяну, може, не вдається удар, але Каленчук отут уже на підхопленні. Морозюк падає, Комваліус підбирає. Виконав таку...
подвезло здесь Морозюку, между ног мяч попал. В окружении троих был Калинчук и изловчился проткнуть дальше мяч на Комвалиуса, который просто уже расстрелял.
Ну,